Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався. І сьогодні я е, займаю таку, знаєте, позицію, а, що саме краща наша зброя – це наш професіоналізм. Тому ми продовжуємо наші навчання, продовжуємо вдосконалюватися, і я вдосконалююся, читаючи лекції, тому що готуємося, аналізуємо і стараємося зробити разом це з компанією Medevent. Е, і сьогодні мої доповіді. Перша доповідь, яка буде сьогодні, це крампі, що це і що робити. Хоча ми маємо дуже багато тепер проблем інших, але проблема м'язевого спазму, проблема, що таке крампі, коли до вас приходять пацієнти, це є проблема, яка вночі не дає спати, є проблема, яка порушує нормальне функціонування, і чи вона може бути знаком чогось, чи вона абсолютно нешкідлива, і чи вона абсолютно доброякісна. М'язеві спазми дорівнює крампі. Крампі, справді, це слово, яке е, переводиться з англійської мови, це cramps, це як спазми або судоми, або Charlie horses. Е, це визначається раптове, короткочасний, такий пароксизмальний е, спазм, який спонтанно проходить, але часто рецидивує, інколи викликає інтенсивне болюче скорочення в одному або декількох м'язах з неприємним відтінком емоційним. І це скорочення м'яза може бути ізометричним або навіть супроводжуватися рухом кінцівки, і в переважній більшості не дає пацієнту нормально спати, відбувається в переважній більшості вночі. Якщо ми говоримо про епідеміологію даного захворювання, то поширеність крампі, за даними різних авторів, коливається від шістнадцяти до дев'яноста п'яти відсотків, залежно від досліджуваної популяції. Рахується, що процент, як ми часто зустрічаємо крампі, вище в країнах, де менше людей зайнято фізичною працею. Парадоксально, але відсутність нормального фізичного навантаження приводить до збільшення крампі. Крампі спостерігається в будь-якому віці, в тому числі зустрічається рідко у дітей молодше вісім років і часто у людей старше шістдесят п'ять років. Крампі домінує серед жінок, при цьому часто зустрічається в тридцяти відсотків вагітних жінок і часто є основною проблемою порушення сну у вагітних. Особливо в третьому триместрі це у півтори-три рази частіше, ніж в популяції невагітних жінок фертильного віку. Вважається, що основною проблемою виникнення крампі є дегідратація, гіпомагніємія, дефіцит магнію, який необхідний для нормального розвитку плаценти, і це стримування підвищення артеріального тиску та профілактики судом. Тому магній для жінок вагітного, скажімо, для вагітних жінок є необхідною частиною, необхідною добавкою для повноцінного функціонування і здорового перебігу вагітності. Щодо епідеміології, то було дослідження у дві тисячі дев'ятнадцятому році Кацберга, який показав, що п'ятдесят шість відсотків пацієнтів похилого віку повідомляли, що мали принаймні одну судому на тиждень.
У пацієнтів з цукровим діабетом виявлено, що пацієнтів з цукровим діабетом другого типу п'ятдесят, сімдесят п'ять і п'ять десятих, а першого типу п'ятдесят сім і п'ять десятих відсотків мають крампі. Діабетична полінейропатія є одним з незалежних факторів розвитку м'язевих судом. Щодо етіології. Етіологія поділяється на дві такі, знаєте, компоненти. Перш за все, ми говоримо про ідіопатичну, тобто ми не знаємо, чому вона виникає. І часто крампі можуть мати фізіологічне транзиторне походження, тобто доброякісне. Вони можуть бути пов'язані з переохолодженням, з перегріванням, з зневодненням, з втратою солей, з наявністю різкого навантаження після того, як ви довгий час, наприклад, не давали навантаження. Тобто пацієнт довгий час не ходив і тут вирішив почати активно рухатися. І після цього часто виникає крампі. Як я вже говорив, внаслідок гіпомагніємії і внаслідок дегідратації. Але часто крампі можуть бути асоційовані з складними захворюваннями внутрішніх органів та системними захворюваннями, зокрема з порушенням функції печінки, нирок, облітеруючим атеросклерозом нижніх кінцівок, з мальабсорбцією, ферментною недостатністю. Вони є часто при дефіциті фосфорилази і фосфофруктокінази. Якщо дивитися на структурну аномалію, то крампі можуть виникати при аномаліях будови скелетної системи, наприклад, при звичайній плоскостопості, при аномалії суглобів, при артрозах суглобів. Нерідко крампі пов'язані з використанням лікарських препаратів. Зокрема, це і діуретики, це статини, це бета-блокатори, це деякі інгібітори ацетилхолінестерази, це препарати морфію, це солі літію, це сальбутамол і е, препарати, які часто використовуються, інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту, гіпотензивні препарати. З чисто неврологічних захворювань крампі пов'язують з хворобою Паркінсона, басом, деякими полінейропатіями, міодистрофіями. Виникати можуть крампі на фоні звичайної проблеми хребта або радикулопатії, або стенозу спинномозгового каналу, і можуть виникати в положенні лежачи на хребті або на спині при незначному русі стопи в області плюснофалангових суглобів. Нерідко крампі можуть виникати в ліжку, коли пацієнт просто тре ногу об ногу, або коли знімає взуття і виставляє ногу в таку незручну позицію. Якщо мова про патофізіологію м'язевих судом або крампі, то на даному етапі розглядають старі і нові теорії. Старі теорії, переважно три, це психосоматична теорія, теорія, яка говорить, що виникають внаслідок перезбудження е, скажімо, нервових волокон внаслідок фізичного навантаження, нервозності або істерії. У двадцятих роках вважалося, що причиною є судинні порушення. І до середини вісімдесятих роках, вісімдесятих років переважно всі вважали, що це судинна проблема і накопичення молочної кислоти веде до таких судом. Однак Сантлер, спираючись на дослідження, показав, що молочний судом, молочна кислота дає відчуття болючості, але не дає класичних крампів. І далі була теорія деформації, коли вважають, що м'язи, м'язові судоми стоп і литкових м'язів виникають внаслідок статичної деформації спини, тазу, гомілок, стоп. Оскільки відпочинок усуває джерела роздратування або подразнення, то ця теорія підтверджує лікувальну тактику відпочинку, яка спричинена після фізичного навантаження. Якщо дивитися на патофізіологію м'язевих судом, то теорія деформації показує, що м'яз розслаблений, м'яз при судомі і м'яз при скороченні. І саме зняття цього скорочення, розслаблення м'яза дає хороший ефект. Але існує нова теорія, теорія нейрогенного походження, яка говорить про те, що є, існує сильний клінічний зв'язок між м'язовим судомом та захворюваннями нижніх рухових нейронів. І аналізували пацієнтів з нейропатіями, радикулопатіями, басом. І спинномозговий рефлекс, викликаний подразненням внутрішньом'язових чутливих нервових закінчень різними токсинами, також збуджує цей процес. Виникає симпатична стимуляція скелетних м'язів креатином або нейровегетативна стимуляція. А порушення цих взаємодій, особливо літні суб'єкти з нічними судомами, мають меншу м'язову силу нижніх кінцівок порівняно з їхніми аналогами без нічних судом. Тобто, коли м'яз не працює, порушується нормальна імпульсація вверх і імпульсація зверху вниз. Відповідно, це схиляє до активізації імпульсації і такого тонічного струму, який приводить до судоми. Тобто, тривала нерухомість приводить до збудження нервових закінчень, що в свою чергу приводить до розвитку судом. Грубо кажучи, якщо це зрозуміти дуже просто, то коли нога не працює дуже довго, або працює неповноцінно, або не проходить до неї електричний струм так, як має бути внаслідок хвороби, або просто людина не дає навантаження, то е, нижній мотонейрон не розуміє, що відбувається. І при певних моментах, коли йде імпульс, то він дає не то чітку таку дозу е, електричного струму, розряду, яку треба для цього руху, а він дає спонтанно по повній програмі, що й виникає явище судоми. Якщо подивитися, то виникає така трансмісія ефатична, яка неочікувана, і виникає персистенція оцього розряду, який триває довгий час. І отака імпульс з спинного мозку до самого м'яза і супроводжується таким, скажімо, неприємним відчуттям болю і судоми.
Насправді, поки що недостатньо всіх пояснень щодо м'язевих судом у діабетиків. Діабет спричиняє пошкодження м'язів шляхом профіброзного профілю фібринозного. Він порушує саму структуру м'яза і вважають, що дефіцит Л-карнітина може відігравати певну роль при дисфункції мітохондрій, що пов'язують з судомами. Хронічна венозна недостатність також приводить до судом, але, як не дивно, лікування е, венозної недостатності, операція на венах не призводить до уповільнення перебігу крампі. При е, діабеті важливим функцією є порушення мітохондрій, раз. А розуміти, що майже дві третини хворих на цукровий діабет страждають від м'язевих спазмів і вони мають діабетичну полінейропатію. І в пацієнтів з цукровим діабетом другого типу м'язеві судоми виникають через порушення біоенергетичної здатності мітохондрій скелетних м'язів. М'яз стає не такий, і імпульс на ньому зупиня... не зупиняється, розряджається, продовжує спазмуватися. Е, треба сказати, що було встановлено експресію генів, яка збільшена, що бере участь у передачі сигналу інсуліну в скелетних м'язах. І, можливо, це є тим фактором, який говорить про визначення, в кого будуть крампі, а в кого не будуть крампі. Важливим аспектом є висока поширеність дисліпідемій у хворих на цукровий діабет, для якої необхідно використовувати статини, і цей статин спричиняє зниження коензиму к'ю десять, який часто є відповідальним за м'язеві судоми. Тому, ну, використання статинів – це дуже хороша річ, але треба розуміти, що вони можуть мати певні такі ускладнення. Якщо ми йдемо далі, то клініка самого процесу, як воно виглядає? Переважно крампі виникають вночі, порушують сон. Як правило, зазвичай це литкові м'язи, але самі неприємні пацієнти, що розповідають, це дрібні м'язи стоп. При крампі литкових м'язів стопа набуває під, такого підошвеного згинання позиції, пасивне розтягнення стопи приносить полегшення. А от коли в нас є м'язи стоп, ми не розуміємо, що розтягнути. Дуже часто пацієнти не розуміють, тут взяв, потягнув стопу на себе, попросив когось потягнути стопу на себе, стає краще. Після крампі тривалий час може збиратися підвищена чутливість або болючість м'язу. Крім того, відзначається невелике підвищення активності креатинфосфокінази. Безпосередньо перед і відразу після крампі можуть спостерігатися фасцикуляції. Зрідка в уражених м'язах розвивається справжня гіпертрофія. Якщо ми говоримо про клініку, то цікаво, що хворобливий спазм може тривати інколи до десяти хвилин. Це дуже багато, це дуже неприємна річ. Ну, але це дуже рідко. Переважно це секунда.
Після чого в нозі залишається біль. Пацієнти, які, наприклад, використовують снодійні, вживають алкоголь і мають досить кріпкий сон, вони інколи через сон відчувають ці крампі, а коли ранком встають, вони розуміють, чому їх болить литковий м'яз. Або вони проснулися від болю, розтягнули ногу, знову заспали, а далі приходять, а далі ми згадуємо, з ними проводимо цей аналіз. Іноді крампі супроводжуються вегетативною симптоматикою, зміна кольору шкірних покривів, а інколи, знаєте, буває так, що ж тахікардія, таке розширення зіниць, відчуття болю. Як ми діагностуємо? Класифікації розладів сну третього перегляду виділяють наступні критерії діагностики крампі. Перше. Виникнення неприємних почуттів в ногах, які супроводжуються ущільненням і напругою м'язів. Друге. М'язеві скорочення частіше виникають у ліжку. Третє. Біль і м'язеві скорочення полегшуються посиленим розтягненням відповідного м'язу. Діагностика ґрунтується на даних огляду пацієнта і можливості диференціювати від стану неспокійних ніг. Чому? Стан неспокійних ніг це супроводжує тим, що пацієнт повинен встати і походити. І це дає можливість покращення. Тут, навпаки, треба розтягнути ногу, просто встати, нічого не знімає моментально. Е, у більшості випадків все-таки крампі залишається ідіопатичним і стопроцентову причину ми не можемо назвати. Що нам треба диференціювати? Перш за все, патологія або умови виникнення, коли виникають. Це ми говоримо про кульгавість, ми говоримо про судоми м'язів, пов'язані з фізичним навантаженням, гіпнічні міоклонії, міозити, міалгії. Тут дуже важливо, зразу ми, коли у пацієнта є крампі, але е, зверніть увагу момент, креатинфосфокіназа, ознака порушення м'яза. Але якщо був виражений крампі, однозначно пошкоджуються мілкі м'язові волокна. І якщо ви зразу візьмете ка еф ка, то у вас теж може бути дещо підвищений. Тому треба деякий час почекати і знову взяти ка еф ка. Якщо ка еф ка падає, там через тиждень-два, все стає на свої місця, то це, скоріше всього, не мі-, не міозит, не міопатія. І періодичні ру-, порушення рухів кінцівок. І тут важливо, щоб був партнер, щоб він знав, або полісомнографія, яка може показати, що це синдром неспокійних ніг і порушення ру-, е, руху нижніх кінцівок. Відповідно, абсолютно різна ді-, ді-, діагностика цих синдромів і різне лікування. Якщо ми дивимося на пот-, е, аналіз клінічної картини, то, як я вже показав, є різні форми, які ми маємо діагностувати.
Яка же курація пацієнтів? Як ми лікуємо пацієнтів? Курація пацієнтів з ідіопатичним крампі починається з виявлення та усунення супутнього патологічного процесу або провокуючого фактору. Якщо це симптоматично, ми довели, що це симптоматика, то ми переходимо з ідіопатичної на причину. Якщо ідіопатичний крампі залишився, то ми усуваємо фактори, які незручні. Часто ми при ідіопатичному панті, е, крампі доходимо до розуміння, що це крампі фізіологічний. І коли ми дивимося вагітних, ми говоримо перш за все про пероральний прийом магнію і вживання різних і препаратів, і дуже важливо правильне положення в ліжку. Для купування фізіологічних крампів, як правило, достатньо нівелювання тригерного впливу, неправильної позиції, правильний підхід до фізнавантаження. Лікування крампі, що є симптомом патологічного процесу, можливо тільки після отримання результатів обстеження і визначення чіткого, скажімо, що, яка причина цього є. Якщо ми нічого не отримали, детально проаналізували пацієнта, то ми говоримо про ідіопатичний нефізіологічний крампі. Тобто у нас нема позиції, у пацієнтки нема вагітності, нема інших якихось захворювань опорно-рухового апарата чи захворювань нервової системи або соматичної патології пацієнта. І ми говоримо, що нам тоді робити. Пацієнтам даються перш за все загальні рекомендації, як гарно поспати, не вживати алкоголь, не вживати кофеїн. Важливо розтягувати пасивно м'язи перед сном. Якщо ми говоримо про те, що рекомендується при нічних крампі, то це пасивне розтягування саме литкових м'язів задньої групи по десять секунд, чотири підходи з п'ятисекундним інтервалом три рази на добу. Сприяє від запобіганню крампі. Результатами рандомізованого дослідження розтягування м'язів перед сном протягом трьох хвилин з, трьох, з таким три рази по три хвилини з перервою по десять секунд на релаксацію. І це є дуже ефективно і рахується, що воно вже саме по собі може бути незалежним фактором покращення стану пацієнта. Перейдемо далі. Якщо у нас нічого немає ефекту, то ми говоримо про хінін, препарат номер один, комплекси вітаміну бе дванадцять, бе один, бе шість, навіть якщо вітаміни в нормі, рівень в нормі, дилтіазем, мексилетен, карбамазепін і левітірацетам. Але дуже важливо використання міорелаксантів, особливо яких можна приймати на ніч. І тут треба зрозуміти, що ми використовуємо міорелаксанти не для того, щоб пацієнт спав. Тому що якщо ми просто визиваємо сонливість, то це не просто ну, дія, яку ми хочемо. Ми хочемо, щоб не було м'язевого спазму, а щоб ранком пацієнт став свіжий. І одним з таких препаратів, я би сказав, єдиним ідеальним в цій застосуванні є препарат міопридин. Чому?
Він не викликає сонливості, і його можна застосувати без обмеження тривалості. Препарат міопридин, діючою речовиною придинол, пригнічує полісинаптичні рефлекси саме в цім спинному мозку. Пригадуєте, де ми починали свою лекцію, показував, звідки береться збудливість. Тобто мотонейрони, цей е, інтернейрон, вони не розуміють, що відбувається з пасивністю ноги, і коли є якась моментальна незначна поза, випускають масовий розряд. Оцей розряд буде пригнічуватися. Відповідно, не буде випускатися спазм периферичний. Діє двадцять чотири години, починає діяти швидко, отже, можна брати його перед сном за одну годину, за тридцять хвилин навіть до сну можна брати. І коли він вже починає діяти, пацієнт ранком стає нормально, у нього не є сонливості, у нього не є порушення концентрації уваги, він спокійно йде на роботу, спокійно йде за кермом, не переживає. Тому що ми говоримо, що є і високоефективні препарати, також міорелаксанти, але які викликають сонливість. Є інші, які не викликають сонливості, але перевага міопридина в тому, що тривалість прийому може бути не обмежена, розумієте? Я дуже люблю деякі препарати, які я наводив, але ми не можемо їх давати там місяць, два, три, півроку. А крампі ідіопатичне, яке не зникає, ми інколи лікуємо дуже довго. Тому при крампі одна-дві таблетки перед сном є високоефективним методом лікування, скажімо, і запобігання порушення сну і порушення функціонування таких пацієнтів. Якщо ми говоримо про те, як міняється, то м'язевий спазм подібен до гірської річки. Розумієте? І нам треба знайти таке, щоб ми були готові до цього моменту. Ця річка в моєму рідному селі, подивіться, ріка називається Ріка, не мудрували. Отак вона виглядає в пізньої осені, коли дощі, а так вона виглядає літом. Ідеально це, звичайно, золота середина, коли м'яз функціонує нормально, але треба розуміти цей переход від одного до іншого, і інколи за допомогою деяких методів лікування норм-, повернути нормальне функціонування нашим м'язам і нормальний сон пацієнту. Я дуже щиро дякую за увагу. Спасибі велике.